Олександр Палієнко. Життя з задоволенням. Присвячую цю книгу моїй дружині Ніколь. У цьому світі все створюється з жіночої енергії. Погоджуємося ми з цим чи ні, але це факт. Жінки – це прояв планети Земля, чоловіки – можливість реалізовувати те, що дозволила планета. Мені в житті дуже пощастило. Планета дала мені дівчину, супутницю життя, однодумницю, ідейну натхненницю, дружину, як на мене, найвищого гатунку. На багатьох заходах я казав, що чоловіка на 80% наповнює жінка. І дай Боже, щоб кожна жінка дозволила собі бути собою і випромінювати справжню енергію, наповнюючи нею свого чоловіка і даючи йому можливість втілити у життя весь її потенціал. Чоловікові залишиться тільки не асоціювати себе з успіхом і не приписувати всі заслуги лише собі, адже насправді він реалізує енергію своєї жінки. У когось це відбувається неявно, і важко вловити зв'язок між успіхом чоловіка та тією, яка його наповнює. У моєму випадку це ясно і зрозуміло. Те, що ви тримаєте в руках цю книгу, з одного боку моя заслуга, з іншого – величезний чуттєвий, енергетичний та інформаційний внесок моєї коханої дівчини, дружини Ніколь. Зустріч із Ніколь настільки змінила моє життя, що можна було б сказати, до цього я не жив, а лише був присутнім у цьому житті. Гадаю, в мені змінилося все. Я став новою, зовсім не схожою на себе людиною. Зникли рамки та межі, з'явилася віра та впевненість у собі. Ніколь провела зі мною титанічну роботу, і її важко переоцінити. Інформація, яку я даю, є результатом багаторічного досвіду роботи з людьми. Зі зворотнього зв'язку від них я зробив численні висновки та виявив закономірності. Одна з основних закономірностей – у Бога все будується за шаблонами. Під час довгих, зазвичай вечірніх розмов ми з Ніколь часто обговорюємо принципи, інструменти, ключі світобудови. У ці години спілкування я максимально вмикаю свої здібності та інтуїцію, а Ніколь дивиться на все збоку. Ця дівчина має дивовижний дар бачити суть, знаходити істину, виділяти родзинку і в доступній формі подавати її. Багато тем моїх семінарів, вебінарів та тренінгів були її ідеями. Моїм завданням було все розгорнути та озвучити аудиторії. Тому буду чесним з вами. Ця книга – спільний витвір. У ній є дві енергії – чоловіча та жіноча, моя та моєї коханої дівчини. Наскільки я почуваюся щасливим, настільки ви можете отримувати гармонійну енергію, яка змінює ваше життя на краще. Зичу всім знайти у своїй близькій людині споріднену душу та гармонійне доповнення себе. Книга, яку ви читатимете, більше енергетика, ніж інформація. І це більше стан, аніж знання.
Вона містить у собі результат взаємодії двох людей. І з появою цієї книги я можу констатувати: жіноча енергія втілює чоловічу реалізацію. Зичу вам відчути цей стан єдності, читаючи книгу «Життя з задоволенням». Вітаю всіх читачів і читачок. Мене звати Олександр Палієнко. Я тренер особистісного зростання та автор методу трансформації особистості. Я маю значний досвід проведення лекцій та індивідуальних консультацій, проте книгу написав уперше. І цей досвід для мене неймовірний. Я готувався до її написання понад 10 років, тому постарався вкласти в кожну сторінку свій стан. Розділи містять інформацію про те, як, на мій погляд, влаштований світ і яким чином відбуваються процеси всередині кожної людини і навкруги. Також вони є детальною інструкцією, як жити в любові, бути щасливими, здоровими, молодими і як насправді щомиті наповнювати своє життя чарами. Майже все життя щоденно я дізнавався і продовжую дізнаватися щось нове про цей світ і нашу роль і місце в ньому. Завдяки баченню я отримую безцінні знання, котрими постійно ділюся з усіма бажаючими на особистих консультаціях, тренінгах, семінарах і вебінарах. За моїми плечима понад 28 років практичного досвіду. Читачі та читачки, які були на зустрічах, слухали лекції та користувалися моїми техніками, вже знають достатньо. Новачкам перед читанням книги я рекомендую відвідати мій YouTube канал, там понад 700 відео. Краще дивитися повні версії. Це не лише інформація, а й співналаштування. Ми співналаштовуємося з вами на рівні сприйняття, щоб бути на одній хвилі. Ознайомившись з ними, ви самі приймете рішення, чи по дорозі нам. Щоправда, знання старіють, і те, що вчора було актуальним, завтра перетвориться на звичне й банальне, адже світ змінюється з неймовірною швидкістю. І я маю на увазі не лише технічний прогрес. Знання розширюються, стани стають більш концентрованими, стремління більш усвідомленими. Тим, хто жадає розвитку, завжди хочеться більшого. Багато хто з них часом питається, як встигнути за світом, як структурувати інформацію та навчитись отримувати задоволення від кожного дня. У книзі я спробую відповісти на ці та інші питання. Якщо ви вже розгорнули книгу, пропоную саме зараз зупинитися, вимкнути внутрішній діалог, знайти зручне місце і ненадовго зануритися в читання. Але спочатку озвучу правила та рекомендації. Читайте уривками, практикуйте без поспіху. Про зміни в своєму житті мовчіть.
Мовчати про хороше – це нормально і навіть добре. В одному з розділів я детально розповім, чому. Мовчати чудово, та головне – діяти. Поступово змінювати себе та навколишній світ. А діяти доведеться. Все, про що ви будете читати, необхідно впроваджувати в своє життя. Не вдасться щось змінити, сидячи на дивані. У книзі я планую дати концентрат, тому зверніть увагу на це важливе правило. Почали читати – робіть те, що написано. Звісно, тут питання у вашій готовності до змін і відповідальності за власне життя. Але правда в тому, що якщо ви читаєте і не дієте, то притягуєте в нього напругу, оскільки знання, які ви отримали, але не використовуєте, користуються вами. Якщо ви не готові до відповідальності, нового та змін, краще відкладіть книгу. Якщо готові, рухаємося далі. У книзі буде багато різного. Хтось із вас знайде інформацію, яка підтвердить ваші думки чи здогадки. Хтось, навпаки, буде вважати її неприйнятною чи такою, що не співпадає з особистими принципами. Мої знання базуються на багаторічному досвіді, практиці та баченні. Тому якщо інформація здаватиметься неприйнятною, відкладіть книгу на невизначений термін чи позбудьтесь її. Я ділюся лише власним суб'єктивним досвідом. Кожному, кожній із вас необхідно перевірити його на міцність і визначити, чи підходить мій досвід вам. І тільки якщо описане тут відгукнеться всередині, застосовуйте його і користуйтеся. Ніколи не використовуйте нову інформацію, якщо вона не резонує з вашим світоглядом і описом світу. Хай би яким був результат, у майбутньому він завжди створюватиме неприємності при адаптації того, що ми робимо, спираючись на розум, до того, що відчуваємо. Водночас не варто сприймати інформацію, котру я тут даю, як істину. Я сам вчуся щодня і оточенню намагаюся передавати те, що актуальне саме сьогодні. Наше завдання – навчитися бути тут і зараз, проживати кожну секунду сьогодні, пропускаючи через себе отриману інформацію, знання, досвід. Варто залишати в своєму житті тільки необхідне і виключно на той період, доки все це можна використовувати. Тому поставтеся до всього як до гри. Зрештою, все наше життя – гра. Стосовно читання уривками. Намагайтеся не ковтати книгу відразу ж, розтягніть задоволення. Читайте потроху, хай навіть абзацами, і завжди менше, ніж хочеться. Комусь із вас інформація може здатися занадто складною. Дозуйте її, тоді вашому мозку буде простіше адаптувати нове і звикнути до того, що у світі є думка Олександра Палієнка, і вона має право на існування. Але водночас робіть власні висновки і дійте, спираючись на свої відчуття.
Те, як ви будете реагувати на слова та фрази, може багато розповісти вам про вас самих. Тому прислухайтеся до себе, запам'ятовуйте, можливо, саме ці відчуття чи емоції – пункт, над яким варто попрацювати. Я не ідеальний письменник і завчасно попереджую, що в багатьох розділах буду повторюватись. Але, як каже стара латинська приказка, повторення – мати навчання. У деяких розділах описані різні техніки, і тут теж є свої застереження. Перш ніж взятися за ту чи іншу, добре подумайте, чи потрібна вам ця техніка саме зараз. Не кваптеся. Поспіх може зруйнувати грандіозний потенційний ефект. Якщо ж ви впевнені, що готові до виконання техніки, не очікуйте миттєвого дивовижного результату. Усі зміни працюють відмінно, коли заведені на підсвідомість як рефлекси, а для цього потрібен час. Краще нехай все йде поступово, тоді ми змінюємося кардинально, хоч і майже непомітно. Так, можна заразом змінити зачіску, звичний маршрут, тактику поведінки чи думку стосовно чогось, але справжні зміни починаються саме з трансформації звичок та рефлексів. Існує думка, що для формування звички потрібен щонайменше 21 день. Я з нею згоден, але все ж скоригував би цей період. У зв'язку зі змінами у світі, які мають на нас вплив, іноді на звичку, звикання до неї, адаптацію до самого себе та її природне використання потрібно набагато більше часу. Тож іще раз, не кваптеся, зберігайте спокій. Ви все одно будете мати те, що повинні мати, і будете такими, якими вам слід бути. Я дуже добре це зрозумів, пройшовши власний шлях розвитку, набуваючи гулі і набуваючи дорогоцінного досвіду, який ні з чим не можна порівняти. Перші кілька років практики я займався езотерикою та екстрасенсорним впливом і, як вважав, досить успішно лікував людей. Але з'ясувалося, що в деяких випадках хвороби повертались або трансформувалися в дещо інше. Я перейшов на вичитування молитвами. Одужання наставало згодом, але ефект теж був короткотривалим. Коли ж я почав аналізувати вплив методів, то виявив, що жоден із них не лікує, а лише блокує захворювання. Основні причини хвороби залишаються без змін і полягають у світогляді та характері людини. Я покинув екстрасенсорику та молитви і почав працювати з причинно-наслідковими зв'язками, які є по-справжньому значущими для людини. Знайшов величезну кількість закономірностей і визначив параметри, здатні зробити людину здоровою, щасливою, багатою і молодою. Так зародився мій метод трансформації особистості. Згодом він зміцнів і переріс у цілу піраміду, де кожній сфері своє місце, де розподілені цінності та є пояснення тому, чому і як все відбувається у світі.
Використовуючи принцип цієї піраміди, я дійшов ще одного дивного висновку. Чим глобальніші зміни, що відбуваються в мені, тим більші зміни можуть відбутися в людях, з якими я взаємодію. Звичайно, це не буде відкриттям у духовному світі, бо ще Серафим Саровський казав: «Здобудь Духа Святого, і тисячі навколо тебе врятуються». Я на своєму прикладі побачив, все, що зміг пропрацювати в собі, з легкістю починає змінюватися в багатьох людей, з якими я контактував. Тому моє першочергове завдання – змінити себе. У книзі я ділитимуся власними знаннями та досвідом. Однак хочу наголосити, володіючи знаннями, але не перетворюючи їх на власний досвід і спосіб життя, а лише розповсюджуючи їх, ми забираємо життєву енергію у тих, хто нас слухає або читає, і використовуємо її для компенсації. А якщо ми ділимося тим, чим послуговуємось у своєму житті, то автоматично створюємо гармонійні умови для змін у людей, які взаємодіють із нами. Трансформація набагато ефективніша, коли люди прожили, відчули та поділилися, ніж коли просто дізнались і переказали. Головна ідея мого методу спирається на відповідальність кожної людини за свою долю, яка формується вчинками, що базуються на сприйнятті себе, соціуму та світу загалом. Саме цей взаємозв'язок я виявив багато років поспіль, спостерігаючи за своїми клієнтами і тим, що відбувається в їхньому житті. Багато хто з вас на кожній зустрічі, вебінарі чи тренінгу чув про піраміду. Однак я набагато докладніше розповідаю про різні її сходинки, аніж про неї в цілому, тому, можливо, якась частина інформації могла легко випасти з вашої уваги. Проте я писатиму саме про неї, про піраміду, її сходинки та взаємозв'язок між ними. Піраміда побудована в такій послідовності – від більшого до меншого, від основи до вершини. Я є Бог. Я є чоловік. Я є жінка. Любов, щастя, здоров'я, багатство, молодість, довголіття, ефективність, цілісність. Піраміда – свого роду методичка із пізнання та гармонізації себе. Певно, це наше найважливіше завдання – пізнати себе. Адже ми не зможемо правильно користуватися собою, не розуміючи і не усвідомлюючи, з чого складаємося, навіщо потрібні, до чого йдемо, що робити з собою і як реалізуватися. Попри те, що людина є цілісною структурою, яка містить абсолютно всі знання про себе та навколишній світ, ми найчастіше шукаємо ці знання десь ззовні і вперто не хочемо нести відповідальність за своє життя, долю, стосунки та інше. Важливо розуміти, що, будучи самостійною особистістю, ми також є частиною цілого Всесвіту, своєрідним фрагментом гігантського пазла. Це означає, що ми індивідуальні та залежні одночасно, впливаємо на щось масштабне або дрібне, але й самі схильні до зовнішнього впливу.
Це перша сходинка піраміди – прийняття себе і навколишнього світу як єдиного цілого. Кожен наш палець, орган – це ми, але й будинки, природа, люди – це теж ми. Ми завжди несемо відповідальність за все, що нас оточує. Будь-які думка, дія, ставлення прямо впливають на світ навколо. Я називаю цю сходинку «Я є Бог». У першому розділі я спробую дати інформацію про нього на основі свого бачення, хоча це аж зовсім непросто. Наразі скажу так: кожна людина є частиною Бога і одночасно є цим Богом для власного Всесвіту. Прийняти себе як «я є Бог», а отже «я є все» – це взяти на себе відповідальність і намагатися змінювати себе та світ на краще. Багато хто думає, що «я» – це передусім фізичне тіло і вже потім все інше. Хтось вважає, що «я» – це фізичне тіло плюс мій дім, моя дружина, мій автомобіль, робота. Одначе, коли ми дивимося на людей, на країни, на те, що відбувається, ми дивимося на себе. Я є все, і на даний момент із цього всього я користуюся тим, що мені необхідно тут і зараз. Щойно перестав користуватись, я змінився. Так само продовжую бути всім, але інструменти для пізнання себе і світу вже інші. Майже одночасно з прийняттям себе та навколишнього світу як єдиного цілого відбувається і прийняття себе як чоловіка чи жінки, залежно від того, в якому тілі ми народилися. На даний момент я опрацював безліч взаємозв'язків між прийняттям себе на рівні «я, чоловік, жінка» та нашим життям загалом. Можливо, деякі висновки вразять чиїсь почуття, але спробуйте сприйняти інформацію як факт. Особливо, коли я писатиму про те, що потенціал жінки в кілька разів вищий за потенціал чоловіка. Це не означає, що чоловік ні на що не здатний. Ні, він має свої завдання. І все ж таки саме жінка наповнює чоловіка на 80%. Його успіх багато в чому залежить від того, яка жінка знаходиться поряд. На третій сходинці піраміди стоїть любов. Тут йдеться насамперед про наявність любові до себе. Любити себе означає приймати себе такими, якими ми є, з усіма недоліками і чеснотами. Не можна повноцінно любити інших людей, не люблячи себе. Що може дати оточенню людина, наповнена незадоволенням, образою, злістю, надмірною критикою себе? Без любові до себе вона шукатиме в інших такі ж негативні якості і може не помітити в сусіді, другові, колезі щось хороше та важливе, що робить того особливим і цінним. Любов до себе формують батьки, але якщо у них самих була нестача любові, вони не зможуть дати дитині необхідне розуміння та усвідомлення власної цінності. Тому спочатку краще прийняти маму і тата такими, які вони є чи були, і погодитися з їхніми вчинками, недоліками та рисами характеру. Приймаючи їх, ми приймаємо себе, а отже наші стосунки з навколишнім світом і людьми набувають гармонії.
Усі чоловіки та жінки в нашому житті – це прямий або опосередкований прояв наших мам і тат. Приймаючи їх, ми створюємо умови, щоб усі чоловіки та жінки довкола були з нами в унісон. Щоб зрозуміти, наскільки ми прийняли в собі маму і тата, достатньо поспостерігати за вчинками і ставленням до вас з боку чоловіків і жінок, що нас оточують. Любов базується на прийнятті та доброті. Приймаючи себе, оточення, весь світ, ми не перебільшуємо і не применшуємо нічиє значення, не заплющуємо очі на негативні моменти та події, а беремо на себе відповідальність і намагаємося щось змінити на краще. Доброта структурує світ. Якщо ми добрі, то всі свої закони використовуємо творчо. Замість руйнування будуємо, замість пригнічення спрямовуємо енергію на створення. Доброта та прийняття допомагають відмовлятися від минулого і впевнено йти у майбутнє, розвиватися самим і у такий спосіб розвивати весь світ. Своїм ставленням до подій та ситуацій ми змінюємо майбутнє. Любов до себе – це впевненість у собі та отримання задоволення від того, що відбувається тут і зараз. А задоволення – це складова щастя. Щастя стоїть на четвертій сходинці та є спокійним ставленням до всього. Також це гармонія з собою, коли ми любимо себе, вміємо вчасно зупинятися, перемикати увагу з одного на інше, заняття, стосунки, захоплення, коли не тримаємося за результати і приймаємо будь-який варіант розвитку подій, коли не залежимо від думки оточення. Оточення має неабиякий вплив на нас. Важливо знаходитися поряд з тими людьми, з якими нам затишно, з якими ми отримуємо задоволення від спілкування, розвитку, життя. Часто оточення показує наші слабкі місця, що в нас не так, що потрібно в собі змінити і який урок необхідно пройти, щоб стати кращими. Однак це не підстава залишатися поруч із негативними, неприємними людьми, які звикли ображатися, пригнічувати, безпідставно звинувачувати, залякувати, обмежувати, знищувати все, що їх оточує, зокрема і нас. П'ята сходинка – здоров'я. На його стан впливають світогляд, ставлення до життя, риси характеру та середовище, в якому ми знаходимось. Органи та системи реагують на емоції, вчинки та ставлення до себе і світу. Постійно змінюючись і з зацікавленням пізнаючи нове, насолоджуючись життям та власним розвитком, ми робимо тіло міцнішим, здоровішим і сильнішим. Якщо ж маємо претензії, невисловлені образи, ховаємо в собі злість, живемо минулим, вибираємо стабільність, тоді здоров'я страждає. Організм зсередини показує, що не так, над чим слід попрацювати. Наприклад, здоров'я серця свідчить про наші стосунки з протилежною статтю, здоров'я очей – про ставлення до навколишнього світу та про те, що бачимо і як на це реагуємо. Здоров'я печінки – про наявність у людини доброти, доброзичливості та ніжності.
Якщо турбує печінка, це свідчить про злість і невдоволення собою. Так можна розібрати весь організм. Кожен орган працює у певному діапазоні частот, які відповідають світогляду і ставленню до себе та навколишнього світу. Про закономірності я напишу в окремому розділі. Наш світогляд, ставлення до життя, вчинки, риси характеру та середовище впливають на стан сходинки багатства, оскільки саме від них залежить формування нових подій, ситуацій і цінностей. Багатство – це не лише про гроші. Самі собою вони не роблять людину щасливою. Однак, якщо ми щасливі, заробляти та покращувати свій фінансовий стан набагато простіше. Головне – робити це з задоволенням, без зайвої напруги та залежності від грошей. Багатство з'являється, коли ми його собі дозволяємо. Щоправда, потрібно не лише дозволити собі його мати, а й погодитися з тим, що мати щось і не вдасться. Важливо вчитися спокійно ставитися до будь-якого варіанту. Інакше, коли з'являється те, до чого ми не маємо спокійного ставлення, відбувається компенсація долею чи здоров'ям. Дозволяючи собі щось і вчасно відмовляючись від старого, ми створюємо умови для появи нового, омолодження організму та збільшення тривалості життя, сьома та восьма сходинки піраміди. На останньому місці – ефективність. Це сходинка трансформації, процес створення нових законів, здатних оновити не лише наше життя, а й світ навколо нас. Вони не схожі на старі, ведуть до глобальних змін і тому іноді здаються чарами. Закони – це взаємодія з навколишнім світом, гармонізація з простором. Коли немає гармонії, недостатньо сил, енергії на те, що має відбуватися тут і зараз, ми почуваємося спустошеними і починаємо спілкуватися за допомогою емоцій. Осуджуємо, ображаємося, мислимо з запереченням і прагнемо врятувати будь-кого, але не себе. У своєму житті ми використовуємо кілька видів законів. Передані нашими батьками та предками, власні, побудовані на досвіді та світосприйнятті, закони, нав'язані соціумом та середовищем, у якому ми знаходимося. Щодня ми робимо вибір, навіть не підозрюючи, що користуємось якимось із них. Закони – це набір правил, якими ми обмежуємо себе. Але є основа основ. Перебуваючи у межах правил, ми завжди приймаємо рішення або з любов'ю, або від страху. Пропрацювавши страхи, ми автоматично збільшуємо любов, а отже зміцнюємо здоров'я, покращуємо розвиток та фінансовий стан. В основі законів лежить наше ставлення до людей, подій та минулого. Деколи ми так зациклені на минулому, що не помічаємо, як живемо в сьогоденні і як багато хорошого є довкола.
Минуле руйнує нас сильніше, ніж може здатись. Образи, страхи, переживання, невпевненість, які ми відчували вчора, сьогодні мають негативний вплив на нас. Вони не дозволяють рухатися вперед, відкривати нові горизонти та інтереси, починати стосунки, розвиватися. Минуле фактично анулює майбутнє, в яке ми можемо принести тільки те, що не змогли подужати і що продовжує руйнувати нас зсередини. Це нормально виділити собі час, аби впоратися з минулим, прийняти та усвідомити, що змінити його неможливо. Але в жодному разі не можна занурюватися в нього з головою і щодня прокручувати те, що трапилося. Приймаючи його, набагато легше налагодити стосунки із собою і рухатися вперед. Існує багато технік, спрямованих на те, щоб упоратися з минулим і не дозволити йому полонити себе. Найефективніша з них – це зізнатися самому собі у почуттях та емоціях. Коли багато разів зізнаєшся, відчуваєш моральне полегшення, а минуле перестає тягнути за собою. Піраміда визначає послідовний процес переходу від більшого до меншого, завершує її стан цілісності. Це знову «я є Бог», але вже в іншій іпостасі, що пройшов безліч трансформацій на матеріальному рівні. Наше завдання у цьому світі – бути щасливими та отримувати задоволення, а отже постійно розвиватися, змінюватися, пізнавати нове, збільшувати знання та накопичувати любов. Швидке перемикання уваги, прийняття того, що відбувається, відсутність осуду, готовність відмовитися від старого та зайвого – все це збільшує тривалість нашого життя, допомагає розвиватися та реалізовуватися. Безперечно, у всьому є свої нюанси. Коротка характеристика мого методу на основі опису піраміди – це лише верхівка айсберга. Найважливіше та найцінніше – далі. На кожній сторінці ваше нове життя. Тож спробуємо змінити світ за допомогою змін у собі. І подивимося разом, що з цього вийде. Сукупність інформації та енергії, яку передає планета. Світ дивовижний. Деколи найчарівнішим чином відбуваються події та виникають ситуації, які впливають на наше життя. У своєму житловому комплексі я випадково познайомився з людиною, яка знає про мене та слухає мої лекції у YouTube. Це Стас Бартнікас. Коли ми зустрілися в його будинку, Стас розповів, що вже кілька років відданий своєму хобі, подорожує світом, орендує приватні літаки та фотографує вражаючі, на його думку, місця нашої планети. Він запропонував переглянути його роботи. Я спокійно ставлюся до самого слова «фотографія», але з поваги до господаря будинку погодився. І був навіть не здивований, а глибоко вражений їхньою енергетикою. Сила впливу фотографій була настільки потужною, що в моїх грудях утворилася щільна грудка енергії. У мене буквально перехопило подих. Ми зі Стасом домовилися пропрацювати інформаційний складник цих картин. Я з натхненням взявся дивитись, який саме вплив має кожна з них, і дав їм назви, відповідно до енергетичного впливу на глядача.
Зараз у моїй домашній колекції 5 фотографій. Одна з них розміром 2 на 1,5 метри, зображення вулкана, розташованого в Новій Зеландії. Я дав їй назву «Бог. Прояв сенсу у всіх діях». Я вмовив Стаса підсилити мою книгу його фотографіями відповідно до теми кожного розділу. Сукупність інформації та енергії, яку передає планета через його творчість, багаторазово посилює мою енергетику та текст книги і може поліпшити життя людей, які зуміли з цим провзаємодіяти. Я вдячний Богові та долі за те, що з різних джерел до нас може надходити одна й та сама інформація, яка впливає на нашу енергетику, наші почуття і наше життя. Зараз я зовсім по-новому сприймаю архітектуру, картини, фотографії, творчість людей, які передають те, що і я, іншим способом, але з таким самим сенсом.